Цю земельну ділянку, яка знаходиться у вас, ви показали її. На сьогоднішній день пана Трегубенка також немає документів. Воно знаходиться на аукціоні, не виготовлені, бо знаходиться воно на аукціоні знаходиться.
Значить, документи виготовлені. Вони не затверджені.
Будь ласка.
Значить, за цю земельну ділянку заплачені податки, пане Яровий, щоб ви знали.
Будь ласка, представте, представте документи.
Це не ваша компетентність.
І не ваша.
Це якраз моя компетентність рейдерських захватів.
Не патенти. Ми не рейдери.
Рейдер, ти, Володя, рейдер. Ти, Володя, рейдер, і ти сядеш рано чи пізно.
Вік, Віктор, Віктор Анатолійович, Віктор, будь ласка, будь ласка, поважайте слово.
Володь, ти сядеш рано чи пізно за рейдерство. Побачиш, побачиш. Бачимо, як Капійчук не пускає на поле.
Покажи свої документи, хазяїн.
Давайте документи, що ви мене говорите.
Чому ви не затримали його? За порушення громадського порядку, перешкоджання журналістів.
Так, успокойся.
Пане поліцейський, затримайте людину, яка перешкоджає незаконно.
Так, Петя, хорошо, затримаємо.
Затримайте.
Затримаємо.
Тільки що всі бачили, як людина перешкоджала збору урожая. На полі, яке відношення до цього поля немає.
Ну, то пішов комбайн, що треба?
Пішов. Чому він перешкоджав?
Пішов, все.
Заберіть в райвідділ до встановлення обставин.
Хорошо, заберемо. Хорошо.
Ну грайтеся, хлопці, грайтеся. Мало вам метанівки, грайтесь далі. Буде вам ще й Орлівка. І це по вині поліції буде Теплицької. Хлопці, затримайте людину, яка перешкоджала збору урожаю. Я вас прошу, поліція. Працівник, пане слідчий, пане слідчий, затримайте людину, яка перешкоджала збору урожаю.
Що?
Зараз ми з'ясуємо, на підставі чого вони тут знаходяться. І
То це ви з'ясуєте тільки, що перешкоджав. Від це поле відношення до цього поля немає.
Дайте документ. Ну, чоловік, вони посіяли, посіяли, вони вбирають.
Я кажу, документів немає, зараз будемо розбиратися, фіксувати треба кримінальне правопорушення,
Давайте в суд подавайте, подавайте, подавайте в суд.
Яке порушення, як у вас документів немає?
фіксувати, ділянку цю зафіксувати, що вона засіяна незаконно, кримінальне правопорушення, документи хай на цю ділянку принесуть.
То що ж? То де? То дайте документ.
Я кажу, вони збирають урожай, вони є в них документи.
Вони його посіяли, розумієте чи ні?
Немає документів на це, на це поле.
Покажи, покажи, що твоє поле.
Я кажу, немає, немає документів на це поле. Я кажу, зафіксируйте, зафіксируйте
Покажи свої документи.
Голова.
факт кримінального правопорушення.
Покажи документи на поле. У нас є на це поле документи.
Ви дайте документ, що воно вам належить.
Ми до... Це поле нам не належить, але ви зафіксируйте, на це поле немає ні одної бумажки.
То чого ти лізеш? Є в нас
Воно
Хорошо.
договір, договір.
знаходиться, воно знаходиться на аукціоні.
Хорошо, ми зафіксуємо.
Ти це все
Воно Воно на аукціоні знаходиться, це поле. На нього, на нього немає.
А яке твоє діло? А яке твоє діло, де воно знаходиться?
Ні, це правопорушення, це
Хто ти такий? Хто ти такий?
Ви, ви подали заявку на аукціон?
правопорушення. Кримінальне правопорушення.
Земля, йди звідси.
Це кримінальне правопорушення.
А машини красти — це правопорушення чи ні?
Це вам,
Машини
А людей
вам лучше
красти — це правопорушення чи
вбивати?
знати, вам лучше
ні?
А людей вбивати?
знати. Я кажу,
Це правопорушення?
А людей вбивати теж, да?
вам лучше знати. Вам лучше знати, як обкрадати людей, як на клубі
Да?
А ти, а ти хто?
мільйони брати, як брати, як брати
Диви, диви, бачиш,
Да.
мільйони, коротше, на,
бандити.
На що?
на больниці, на чому, на
На що? А ну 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 давай, давай, давай.
Чесна людина прийшла.
поліклініці, да. Скільки, скільки кримінальних справ на вас є, а?
А на тобі скільки давно виліз із нори, ховався, ховався, давно
Я кажу, на мені немає, на мені немає. Я кажу,
А це погано, що
виліз із нори.
скільки, скільки на вас, а?
немає, чуєш чи ні? Ми розберемося з нашими кримінальними справами, але кажу, що тобі не машини красти, а правопорушення ти знайшов.
Нічого страшного, нічого, розберемося. Я кажу, розберемося. Я вам просто кажу, ви що, привикли обкрадати людей?
Да. Да.
Да?
Я прийшов вкрадати.
Красти, красти на, на, на всьому.
Да.
Василь Іванович, він виліз з нори, з дев'яностих років виліз з нори.
Куди, куди тільки не прийшли, там крадете, блядь, Василь Іванович.
Петя, у вас є рішення суду?
Я кажу, у нас все є. І все буде, зараз, зараз все приїде.
Рішення суду у вас є?
Покажи, хто що вкрав.
Я кажу, все є.
Зараз.
А ну ще раз. Що таке? Герої!
Пане слідчий, чому люди, які перешкоджають сьогодні збиранню урожаю, не затримані?
Петро Анатолійович, зараз ми напишемо огляд, розберемося із заявниками, виявимо.
Заберіть усіх, вони зараз по одному будуть тікати з цього поля.
Не буду нікуди тікати.
Затримайте всіх до встановлення обставин, заберіть в райвідділ.
Є.
Я прошу вас, пане слідчий.
Ми всі просимо, бо буде біда. Це вже не...
Зараз ми з'ясуємо, хто вони такі і звідки вони.
Ви поки з'ясуєте, половина з них вже починає тікати.
Нагорода ще в мого сина є, але він на чужу землю не пішов.
Пане поліцейський, затримайте людей, не встановлені до встановлення особи і на яких законних підставах вони тут знаходяться.
А ти її ще показуєш. Ну, воно дитина стоїть з нагородою, показує, що він герой прийшов.
У нас список вільних яровиків, де це яровик?
В Горлівку на поле.
Да.
У нас дитина стоїть з двома нагородами, про якого книжку пише.
Забирати хліб. Де це яровик, що там за список?
У моїх теж дві нагороди в обох є. Але він тако ними не хвалиться на чужій землі. Стидалися, стидалися хлопці, по двадцять років діти.
І оце за цим всім стоїть Валерій Коровій з Вінницької обласної адміністрації. Це люди, які підпорядковані конкретно Валерію Коровійові. Атошники, як вони себе називають. Але чи це насправді атошники, чи це...
Ці хлопці нічого не винні.
Ні, то ці хлопці не винні, їх в темну знову використали, так як використали в Метанівці. Але використав повторно Валерій Коровій. Це все лягає на плечі Валерія Коровія. Скажіть, скажіть, будь ласка, сьогодні тут от, з чотирьох часов ранку, чи є голова Теплицької адміністрації Марцин Людмила Іванівна тут?
Да, є. Хто тут її де бачить? Де її взагалі видно? Хто її де бачить?
Шановні, скажіть, будь ласка, ви бачили тут на полі голову Теплицької районної адміністрації Марцин Людмилу Іванівну?
Вона ніколи сюди не появляється, вона боїться.
То це ж сьогодні рейдерський захват на полі. Марцинка повинна бути тут, як голова Теплицької районної адміністрації.
Ні.
Цікаво, ні один не прийшов, не сказав із хлопців. Моя тут земля, люди добрі.
Та немає нікому землі.
Моя тут земля. Що мені за ню положено? Чи пшениця, чи гроші? Ніхто, ні один не прийшов, ніяких претензій.
Земля в натурі, земля в натурі не виділена. Тільки після збору урожая земля буде виділятися. Дівчата, скажіть, вже тут дві години чи три години цей рейдерський захват. Голова Теплицької адміністрації є тут на полі?
Нема нікого.
Нема її, як завжди, байдуже. Да, вона в Вінницю на сесію.
Чотири часа ранку вона на сесію поїхала в Вінницю, її Коровій визвав до себе на коврик. Чи Коровій дав вказівку, щоб вона тут цей рейдерський захват зробила?
Ну да. Ну це наверно.
Вияснимо, вияснимо, да, вияснимо.
Цього ми вже не знаємо.
От ми, ми зараз бачимо, що поліція бездіє, хлопці потихеньку починають розбігатися, ховатися, а поліція бездіє.
Хто куди розбігає? Де ви бачите?
Я вас прошу, за, заарештуйте їх усіх до встановлення осіб.
То де ви бачите? Де ви бачите? Ви, ви,
Документи відсутні в Капійчука.
ви подивіться.
Я вас як поліцейського наполягаю, заарештуйте людей до встановлення особи.
Ви оберніться і подивіться, хтось розбігається чи ні?
Я бачу, і бачу, як вони пішли вже до машини одної.
То то місцеві жителі розбігаються.
Це вони місцеві, там пішли і вони. Хлопці, грайтеся далі. На вашій совісті це все. Бездіяльність Теплицької поліції. Це на вашій совісті.
І тим більше, що це ж частина лежить, хлопці є, розділилися. Є ті і ті, тут же ж поле поділено по клаптиках.
Не були, ма. Приїжджай.
Куди вона ховається від людей?
Мене дивує позиція голови Теплицької районної адміністрації Барцин Людмили Іванівни, яка разом з Яровим провернула сьогодні рейдерський захват землі в селі Орлівка. Горовий, до речі, з трибуни Теплицької районної ради проголошував Народну Республіку Орлівка. І про, по цьому питанню сьогодні ще не порушена кримінальна справа. Тобто працівники Служби безпеки України жують соплі. Цей рейдерський захват починався в Донецькій області, а тепер Яровий вирішив втілити цей план в Теплицькому районі. Оце зараз звернення офіційне до працівників Служби безпеки України. Чому ця особа сьогодні ще не закрита за рейдерські захвати і за підбурювання людей до е, значить, протиправних дій? Саме ця людина, пан Яровий, сьогодні організував оцих хлопців темну, використав ці охоронні фірми. Не маючи на це законних підстав, не маючи ні одного державного акта, не вибита земля в натурі, не видані державні ці реєстраційні номера Держгеокадастру. І про це пан Яровий знає. Оце цю людину вже треба в тюрму садити за ці рейдерські захвати. Це не перший захват пана Ярової, не перший виступ, виступи в Теплицькій районній раді за підтримки голови Марцин Людмили Іванівни. Володя, пора садити тебе. Мене дивує, чому Служба безпеки ще не перевірила, яким чином ти став інвалідом війни.
А вже пора перевірити і тебе за підробку документів посадити.
А какой вопрос, а какой вопрос у него по становлению инвалидом войны?
А це прямо пов'язано. Людина, значить, незаконно зробила собі документи інваліда війни. Будучи хворим, він пішов на війну, потім через пару місяців зробив.
А может, это вопрос к военкоматам, когда, когда здоровые бугаи сидят дома, э, да, а хворых таких, как Яровых, забрали, так вот даже, даже если бы, даже если бы у него это...
Так, воєнкомату, коли його призивали. О, в кабаках горілку п'ють, а хворих таких, як Яровий, забрали. О, я за це. А тепер цей хворий робить рейдерські захвати.
Виталий, вы как журналист хоть раз можете дать что-то сказать, да?
Да, я даю.
Ну так я вот думаю, что если больного парня с заболеванием забирают, на- забирают на фронт, то, э, то надо садить военкома, а не он підробив собі э, документы.
Щитовидкою забрали, то потрібно воєнкома посадити. Згоден з вами. Згоден.
Это во-первых.
Тому ця людина не навоювалася в АТО, приїхала воювати в Орлівку.
Э,
І в темну використала хлопців, ось оцих атовців, які ні слухом, ні духом не знали реальної ситуації по цій земельній ділянці.
Ну, э,
Хлопці використані в темну.
Будь ласка, я вибачаю. Скажіть, будь ласка, ви приїжджали?
рабочий день. Во-вторых, никто ничего не требовал.
Ні, в нас був виходний. Тепер дивіться, послухайте мене.
Ну, у вас был выходной, это же не государственный выходной, это не воскресенье, это не государственный праздник.
Ми вас... Слухайте мене, я вас, послухайте мене. Ви...
Оце його спільник, це вони спільники.
Так, дивіться, ви приїхали, ви, ви допіру.
Да, я тоже фейковый атошник.
Слухайте, слухайте мене.
Ти, ти, да-да.
Да, да.
Слухайте, ви приїхали, так?
Якби ти людям не атошник, то ти б тут не був.
Ви приїхали. Ви зараз требуєте законних документів, все, що е, претендуєте по закону. Ви по закону приїхали, опозорили цю людину, що вона алкоголічка, що вона всяка.
Ну.
А ви перше, ви мали, не щоб вона підписала, ви мали подати заяву до, до сесії сільської ради.
Заявы подавались неоднократно.
Куда? Я, я депутат.
Голове сельрады.
Ні, не голові сільської ради.
Ну, депутату, если вы сейчас перечите.
До, до сесії сільської ради. Ні разу не було заяви, щоб сільська, щоб сесія погодила.
Это неправда. Это неправда.
На які, як неправда, то я депутат.
Ну, так неправда.
Ні одної заяви вашої ми не бачили.
Ну, почему, почему голова отказывала?
А, а що ж голова має вдома вам підписувати?
Дома ее никто ни о чем не просил. Ее не было на рабочем.
Як не просив, то відео в нас є зняте. І ви опозорили людину, опозорили.
Конечно, у нас тоже. Да ну ладно, опозорили людину.
Так не можна. Якщо ви були в АТО, будь ласка, відносьтесь нормально до людей. Ми цінуємо людей, які були в АТО.
А в чем? Хорошо, скажите, ну, э, подождите, не по.